Всім привіт! Сьогодні ми виконуємо практичне завдання три п'ять у Google таблицях. У ваших додатках є заготовка, яку зараз ви бачите на екрані. Зверніть увагу, що заготовка має декілька аркушів. Починаємо з першого аркушу. У завданні сказано, що нам потрібно виконати умовне форматування таким чином, щоб клітинки з місцем народження учасників, учасниць Київ фарбувалися блакитним кольором, а з місцем народження Суми фарбувалися жовтим кольором. Для того, щоб виконати умовне форматування, необхідно виділити діапазон там, де у нас розташоване місце народження. Це діапазон Е п'ять, Е двадцять п'ять. Обираємо формат, умовне форматування. З правого боку відкривається, відкривається додаткова панель і обираємо правила, чи створюємо правила умовного форматування. Обираємо поки один колір. Нам необхідно для Києва налаштувати блакитний колір. Зі спадного списку обираємо текст містить. У полі, де потрібно ввести значення українською мовою, друкуємо Київ. Трошки нижче, де стилі форматування, налаштовуємо заливку. Відерце з фарбою, колір заливки обираємо блакитний. Готово. Тепер треба аналогічно додати правило для Сум. Клікаємо лівою клавішою за плюсиком, обираємо текст містить, задаємо значення суми, налаштовуємо колір заливки жовтий. Готово. Якщо зняти виділення, ви бачите, що усі параметри, де були Київ і Суми, зафарбовані потрібним кольором. Перейдемо до другого аркушу. Вибачаюся, не зняла виділення. Для стовпчика у другому аркуші для стовпчика маси треба виділити масу від сімдесяти п'яти кілограмів до вісімдесяти, таким чином, щоб шрифт став червоним напівжирним розміром чотирнадцять. Обираємо діапазон Ж п'ять, Ж двадцять п'ять, там, де розташовані числові значення маси. Поверну розмітку комірок. Тепер додамо правило. Клікаємо за плюсиком, нас цікавить інтервал між. Протягуємо курсор вниз, знаходимо Є між, і потрібно ввести значення. У нас сімдесят п'ять, вісімдесят значення. Нам треба налаштувати колір шрифту червоний, обираємо червоний, напівжирний. Щодо заливки, обираємо білий колір, заливка нам не потрібна. Щодо налаштування номеру шрифту, додатково тут немає шрифт, номера шрифту, тому збільшуємо у заголов, у е, панелі інструментів до чотирнадцятого і клікаємо «Готово». Таким чином, у нас комірки із потрібними нам вагою виділені червоним кольором. Аркуш третій. На третьому аркуші нам потрібно встановити умовне форматування оранжева лінійка для числових даних стовпчика зріст. Зробимо завдання, це завдання для стовпчика зріст. Нас цікавить діапазон еф п'ять, еф двадцять п'ять, виділяємо його. Додамо правило. Якщо у попередніх завданнях ми використовували вкладку «Один колір», зараз використаємо шкалу кольорів. І ви бачите, за замовченням отакий зелений колір. Нам треба переналаштувати помаранчевим. Прокручуємо повзуночок і обираємо колір помаранчевий, яскраво помаранчевий. Ви бачите, лінійка одразу перелаштувалася різними кольорами. Готово. Для четвертого аркушу у нас подана таблиця «Книжковий магазин». Нам потрібно сформувати проміжні підсумки. Для цього обираємо всю табличку, яка у нас є, її необхідно відсортувати. Виділяємо таблицю, далі треба включити фільтрацію. Можна це зробити на панелі інструментів, створити фільтр, чи у головному меню дані створити фільтр. Після створення фільтру біля кожного, кожної назви стовпчика з'являється стрілка спадного списку. Обираємо «Сортувати від А до Я» і сортуємо нашу, нашу структуру. Дані обираємо, далі таблицю повторно треба виділити. Обираємо дані. <clears throat> Вибачаюся. Створити режим групування, і нас цікавить групування за прізвищем. Таким чином у нас з'являється табличка, яка має ось такий вигляд. Необхідно зберегти параметри перегляду. Наприклад, називаємо групування за прізвищем, зберегти.
Це четвертий аркуш. <clears throat> На аркуші п'ятому необхідно створити імпорт. Попередньо у мене був завантажений файл на Google Диск, я його завантажила у папку і далі можу скористуватися файл, імпортувати. Мені потрібно імпортувати дані, я імпортую з мого диску. У мене в папку двадцять п'ять двадцять шість було завантажено файл. Ось він, останній, <clears throat> вправа три п'ять, у додаток до моєї таблиці. Обираю «Додати». Імпорт файлу треба налаштувати. Обираємо замість створити нову таблицю, додати на поточний аркуш. Ставимо прапорець «Перетворити числа і формати дати», тип роздільника визначити автоматично, імпортувати дані. Таким чином ми отримали табличку. Можна додатково її розмітити за допомогою виділити дані і обрати розмітку комірок, всі комірки. Таким чином ми маємо імпортовану табличку на п'ятий аркуш. Ось у нас заголовки. За потреби можна трошки збільшити заголовки, назви дати, надати і можна заливку, наприклад, блідо-зеленим кольором задати. Дякую за увагу. Практична робота виконана. До побачення.